Так, дивимося, що мені прийшло. Мені прийшло таке прикольне для нігтів такий набор. В состав входить ультрафіолетова LED лампа для манікюру на 48 Вт. Таймер на 5, 30, 60 секунд. Одна штука. Ось вона. Я її вже включала, на новій пошті вона працює. Зараз ми будемо подивимося. Будемо ногтики свої делать. Прекрасні, розпрекрасні. Не тільки на руках, а ще й на ногах. Перший раз я обов'язково засніму, покажу, як я це все роблю. Сейчас, ну, в общем, нормально ця лампа. Можу витягти. Ага, витягти. Так. Раз прекрасно, прекрасно. Так. Шнурок. Втикається сюди. Так. Чикс. Чикс. Опа, тут усе 5, 30, 60 секунд. У нас все есть, датчики срабатывает, все хорошо. Так. Есть. Далі. Чекаю, дивимося. У нас тут база каучукова для гель-лаку, топ каучуковий для гель-лаку, гель-лак. Все по одній штуці. Понятно. Ось такий у нас гель. Ось такий у нас база. Красиві. Понятно, да? Так, це моє. Тут у мене була уходова олійка і лаки мої всі три все на все. Так, що тут у нас далі? Масло для кутикул в олівці. Вот такое вот. Що тут у нас за запашок? Непонятно, да? Кератин состав, вітаміни. Ну, в общем, уходове, типа як отаке ось у мене. І рошеновське. Дуже класно, кстати. І оце. Давайте розпечатаємо його, бо я його не розпечатала. Тільки лампу дивилася на новій почті. Так. Отаке. Тут пилочки і знежирювач. В общем, перший раз буду робити, я все зазніму, все покажу і все буде чітко.